Слава Україні, блогер перші про головне. Підписуйтесь на наш канал інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Співголова фракції Порошенка «Євросолідарність» Ірина Геращенко накинулася на політичну партію «Голос». Вона звинуватила політиків в блокуванні рішення відкликати члена забороненої проросійської партії О П З Ж Нестора Шуфрича з посади голови Комітету Верховної Ради з питань свободи. Про це вона написала в дописі у Фейсбук. Яка ж ганьба? Другий парламентський день прошу фракцію «Голос» дати нам спільну перерву, аби озвучити вимогу відкликання Шуфрича з посади голови Комітету свободи слова. Ховають очі, перерву не дали. Що з вами, колеги? Згодом на допис нардепки від Є С відповіла голова фракції «Голос» Устінова. Вона заявила, що Геращенко ніхто з парламентських фракцій груп не дає перерв, бо вона дуже часто бреше. Шановна пані Ірино, мабуть, треба своїм підписникам чесно сказати, що вам ніхто з парламентських фракцій груп не дає перерв, ніхто, бо ви постійно брешете. Останній раз, коли ми дали вам виступити, який ви просили по військовим, ви віддали його Разумкову, який весь виступ поливав брудом мого колегу. Якби було менше брехні, то може не лише б «Голос», але й інші фракції вам більше довіряли, а не відмовляли постійно, прокоментувала Устінова. У відповідь на що Геращенко заявила, що їй соромно за те, у що перетворили «Голос». В мережі даний діалог політкинь не лишили без уваги. В анонімних телеграмах почали писати наступне. Ірина Геращенко вирішила маніпулювати на рахунок бажання зрадити свого друга Шуфрича та наїхати на Устінову, але та швидко розклала Ірину на деталі від Лего. Згодом Геращенко написала ще один допис, в якому зазначила, що на її прохання дати виступ до Шуфричу їй відповіли «Господь подасть». За словами нардепки від Є С, це не жарт, а реальний діалог у сесійній залі з головою В Р. Загалом, як бачимо, чергова спроба влаштувати так званий переворот у Раді у партії Петра Олексійовича провалилася і обернулася для побічників Порошенка справжнім фіаско. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.